Жінки тусуються по курортах, розпивають коктейлі і лежать на пляжах тоді, коли замкнуті в Україні чоловіки не можуть нікуди виїхати і вимушені забезпечувати все це свято життя своїм дружинам та дітям. Нещодавно почула таку думку від підписника, який виразився наступним чином. Добре бути бабою в Україні. Можна їздити за кордон, не потрібно воювати, а якщо чоловіка заберуть і він загине, то ще й отримаєш 15 мільйонів. І потім можеш їхати за кордон і знаходити собі якогось іноземця. Виявляється, дівчатка, є ціла категорія чоловіків, які влаштовують своїм дружинам скандали, коли ті хочуть виїхати на якийсь курорт за кордон, навіть з дітьми, просто на море відпочити. Кажучи, що ти не можеш їхати без мене. Це неадекватно, це ненормально. Якщо їхати, то тільки разом. А оскільки я не можу виїхати, то тоді ми повинні поїхати, ну, кудись в Одесу, наприклад, де кожен день літає і бахкає, і відпочивати там, бо ми родина. А якщо ти їдеш сама, наприклад, в Туреччину навіть з дітьми, то ти і Б, і П, і все таке проче. У моєї подруги є чоловік, і він їй казав, каже: Люба, візьми відпустку, відпочинь, з'їзди з дітьми, ти дуже багато працюєш, з'їзди десь в тиші, відпочиньте, позагорайте, покупайтеся, щоб не було цього всього обстрілів оцих. Нормальний чоловік, розумієте? Тобто він піклується. Там вона не хоче без нього їхати, розумієте? І не їде. Так це нормальна родина, він її відпускає, вона обирає, так? Відпускає заради, там, щоб діти відпочили, вона обирає там його. Або вона може вибрати все ж таки від'їхати в більш тихе місце, і він це нормально сприйме. Ви знаєте, війна, вона розкладає якось людей. Я зараз дуже багато бачу цього. От подивіться, чоловік, який не пускає дружину на море, він, мабуть, знаєте, судить по собі, думаючи так, якщо я поїду сам на море, я там буду влаштовувати гульки, так? Йому навіть по барабану на спокій дітей. Незрозуміло, що в них там за відносини. Но окрім того всього судження по собі, тут ще, розумієте, проглядається отака якась заздрість. Ну, це ж неадекватно, це ще одна така гнила крапка на тілі нашого з вами, розумієте, от морального стану. Коли чоловік заздрить жінці своїй, що вона може виїхати відпочити, а він ні. Я вважаю, що це нормально вивозити дітей кудись на курорт, а чоловік лишається в Україні, тому що не тому, що його кинули, а тому, що він не може виїхати. А як ви вважаєте, нормально їздити відпочивати без чоловіка чи ні?